Мешканці Житомирщини поблизу сіл Негребівка, Раковичі, Товсте, Забілоччя, Гута Забілоцька можуть втратити питну воду та зону для відпочинку. Влітку сюди приїжджають відпочивальники з різних областей, зокрема з Києва. Але нині на місці працює важка техніка. Воду з озера безперервно відкачують, і її рівень стрімко знижується. Місцеві пов'язують ці роботи з підготовкою до видобутку корисної копалини доломіту. За їхніми словами, роботи проводить товариство «Доломіне», яке раніше пов'язували з екс-нардепом регіоналом Ігорем Шаровим. Попри багаторічні протести громади, влітку цього року товариство отримало дозвільні документи від Міністерства захисту довкілля.
Вплив розробки цієї буде колосальний для всієї громади, тобто не буде води десь в окрузі близько двадцяти, двадцяти п'яти-тридцяти кілометрів навколо нас не буде води, зникне питна вода.
Відкачати воду з кар'єру швидко не вдавалося. Озеро живлять природні підземні джерела. За результатами лабораторних досліджень, водойма мала високі показники якості та відповідає рівню питної води. За словами мешканців, щоб знизити рівень води, робітники прорили канал до річки Білка. У результаті почалося підтоплення земель громади. Вона виходить на паї жителів Негребівки та розмиває ґрунтові дороги.
Ви бачите, що тут суцільне заболочення. Як людина, яка живе тут довгий час, я можу сказати, що вода змінила свій колір. Змінила тому, що вона попадає в річку із кар'єра не фільтрована. І як це сказано у моніторингу, це стоїть пряма вимога. Ця вимога не виконується. В річку потрапляє пульпа, вода стала молочно-білого кольору, в річку потрапляють паливно-мастильні матеріали, річка забруднюється. Ми бачимо е, прямий вплив на флору і фауну. Вам зараз це не помітно, але ми вже бачимо, що тварин стало менше, що птахи теж покидають ці місця.
Місцеві нарікають, що два роки товариство «Доломіне» не мало діалогу з громадою. Редакція «Голки» теж звернулася до товариства з офіційним запитом. Відповіді станом на час підготовки сюжету не надійшло. Телефоном зв'язатися з представниками підприємства також не вдалося.
Не чути, щось у вас зв'язком. Алло, я вас не чую.
Алло.
Номер абонента, якому ви телефонуєте, зайнятий або абонент відхилив ваш виклик.
В екологічній інспекції заявляють, дозволу на повноцінну перевірку наразі немає. На початку грудня на територію приїхали представники Держпродспоживслужби, щоб зафіксувати рівень шуму від роботи техніки, на який скаржаться мешканці. Втім, у момент приїзду інспекторів підприємство зупинило роботу та викликало поліцію.
Перевірки заборонені, а ми бачимо по всім документам, що йде порушення і плану моніторингу, і вони не виконують частину екологічних вимог, які мали виконати. Тому ми зараз у розпачі, ми розуміємо, що нашу громаду просто кидають, ну, незрозуміло м, з чим, з якою екологічною катастрофою ми стикнемося, і незрозуміло, як це взагалі буде відбуватися.
Негребівський кар'єр востаннє розробляли понад півстоліття тому. За цей час тут сформувалася унікальна природна екосистема, яка має значення не лише для громади, а для всієї країни.
Навіть польові дослідження показали, що тут близько тридцяти видів червонокнижних і охоронюваних видів тварин, рослин, представників флори і фауни, а також тих видів, які знаходяться під охороною міжнародних конвенцій, вважаємо цю територію унікальною. Спостерігали переліт мігруючих птахів. Тут знаходяться домівки і лебедя, і гагари, а також унікальної для цієї місцевості птахи орлана білохвоста.
Екологи наголошують, для початку видобутку доломіту підприємство має виконати обов'язкові екологічні умови висновку О В Л. У відповідному документі понад сто пунктів. Невиконання хоча б частини з них означає незаконність діяльності. Серед ключових вимог – роботи лише на належно оформлених землях, постійний контроль якості води, недопущення підтоплення паїв і лісових масивів, сервітутні договори, шумозахисні екрани та угоди з громадою.
Якщо відкрити супутниковий знімок сервісу Sentinel, який робить переважно раз в декілька днів, можна побачити, як зменшується вода в кар'єрі і як вода, вона відповідно затоплює сусідні прилеглі земельні ділянки, не тільки земельна ділянка, яка належить безпосередньо підприємству, а, наприклад, ті ділянки, по яким відбувається біля стік води саме в річку. Також, крім того, що вода стікає в річку, вона ще й перекачують в такі невеличке болотце теж на території. І воно теж якби, ну, негативно впливає на природні комплекси, тому що фактично виходить, ну, осушення кар'єра без аналізу якості води, без всього іншого.
У Державній екологічній інспекції підтверджують, звернення від жителів Негребівки вони отримують ще з осені. Втім, через обмеження воєнного стану інспектори не можуть вийти на повноцінну перевірку без окремого погодження.
Ми опрацювали це звернення, виїжджали наші інспектори безпосередньо на водний об'єкт, біля діяльності якого здійснюється якраз ТОВ «Доломіне». Були відібрані проби, а зараз, після опрацювання всіх матеріалів, ми направляємо на погодження до Міністерства економіки лист. Як тільки буде надано таке погодження, ми відразу виходимо на позаплановий захід державного нагляду і контролю.
Тим часом мешканці громади очікують відповідей від Радомишльської міської ради, прокуратури, Національної поліції та інших державних інституцій. За словами людей, у документах, з якими вони ознайомилися, йдеться про ризик утворення так званої депресійної воронки та можливу втрату води для кількох населених пунктів. У висновку з оцінки впливу на довкілля передбачено обов'язок забезпечити населення водою у разі її зникнення. Втім, механізм, як саме це має відбуватися, мешканцям досі не пояснили. Люди наголошують, вони прагнуть простого – мати можливість жити на цій території, пити чисту воду та не втратити право на безпечне довкілля.